Іду в адміністрацію до Крижанівського, спитаю, за що я воюю, за що гибнуть наші хлопці. Так, наша адміністрація. Пацани. Так, куди це підніматись? Доброго дня, не підскажете, як до Крижанівського попасти? А куди? Ага, дякую, дякую. Іду до Крижанівського, поспілкуюся, як з головою адміністрації. Спитаю, що він робить для побіди. Подивіться, я сам би сидів би в такому, блядь, офісі, пацани. Ви б не сиділи би, пацани, в такому офісі? Зараз привітаємося, пацани, з Крижанівським. Ставте лайки. Так. Ставте лайки мені. А ну є тут. Так. Так. О, де тут? О, дай Боже, Іванович! Знаєте, чи я до вас завітав?
Скажете?
Та завітав спитати, за що ми воюємо.
А чого ви мене знімаєте перше?
Маю право, пряма трансляція.
Не маєте. Без моєї згоди не маєте.
Визивайте міліцію.
Не маєте без моєї згоди, не маєте.
Я пряму трансляцію веду, я військовий, захищаю вас.
Не маєте права.
Де моя земля? Я прийшов спитати, чому я...
Ви не маєте права знімати.
Іванович, ти мій земляк?
Послухайте мене.
Не маю права.
Не маєте права без моєї згоди знімати.
Ось Іванович. Маю право.
Не маєте.
Посадова особа в посадовому кабінеті. Покажіть інструкцію.
Покиньте, будь ласка, приміщення.
Хорошо, я покину, Іванович.
Якщо питання, послухайте мене.
Ось Іванович, мій земляк.
Ви хочете що?
Сусіда.
Ви що хочете?
Хочу спитати, за що я воюю, коли ваш товариш поприватизував дорогу, що ні проїхати, ні зайти. Я, Іванович.
Звертайтеся до мене офіційним зверненням, і я надам відповідь, якщо.
А ти ж мій земляк, ти ж мій сусід, так?
Я надам вам офіційну.
Робив на плазматеці, колись Іванович обікрав плазматеку, ось Іванович.
Послухайте, послухайте, послухайте. Без звинувачень я викличу точно поліцію до вас.
Викликайте, поліція вже була.
Я викличу поліцію.
Викликайте.
Нічого страшного.
Викликайте, поліція була, ось це мій земляк. Оце такого я, пацани, чмира захищаю, бачите?
Покиньте приміщення.
Пряма трансляція, оце Крижанівський, якого я захищаю, який обікрав землі.
Ви не маєте права мене знімати.
До побачення, Іванович.
До побачення. До побачення. Зустрінемося.
Оце цього чмира я захищаю, пацани.
Зустрінемося. Зустрінемося.
Голова району, за якого наші пацани гибнуть. Він на мене викликає поліцію, бо я спитаю.
Я ще раз кажу, що я не даю згоду про свою зйомку.
Ви посадова особа?
Нічого страшного.
Ви знаходитесь в посадовому кабінеті, викликай. Оце, блядь, пацани, за цього я підараса воюю.
Підараса тобі зроблю, які два підараса, нахуй, блядь.
Оце, пацани, бачите?
Я зараз тобі зроблю, я тебе обзивав, я тебе обзивав, я тебе обзивав, я тебе обзивав, я тебе, я тебе не вдарив ще.
Викликай! Викликай! Викликай поліцію! Викликай! Ти воїна тепер обідав і вдарив! Якого тебе захищає?
Послухай, я тебе обзивав, я тебе обзивав, я тебе обзивав.
На передку! Ти воїна тепер вдарив! Да, ти воїна вдарив!
Я зараз на тебе ще заяву напишу.
Зупиніться.
Пиши!
Каже, якщо ви воїн, не дає вам.
Ти воїна вдарив! Він воїна вдарив, якого його захищає!
Якщо ви воїн, воно вам не дає права битися і обзивати.
Я не б'юся, пряма трансляція. Оце така в нас, блядь, адміністрація. Оце такий в нас мер.